Друзі, сьогодні розмовляємо про продовження тарифної історії, про тимчасове перемир'я США і Китая, про угоду з Великою Британією. Розглянемо дані по інфляції та позицію Федеральної резервної системи, розберемо рішення Moody's про причини пониження кредитного рейтингу США та можливі довгострокові наслідки. Обговоримо політику Трампа в цілому, як вона впливає на ціну наших акцій, і в кінці кінців подивимось на рух фондового ринку загалом і на кілька моїх позицій та дій за останні дні, включаючи акції компаній Google та Novo Nordisk. Друзі, рівень фінансової грамотності в Україні, на жаль, залишається на дуже низькому рівні. Каналів, які б якісно та українською мовою висвітлювали фондові ринки та акції, небагато, на жаль. Саме тому я створив цей та ще один мій канал, і головна мета – це просування фінансової грамотності серед українців. Я сертифікований бухгалтер ACCA і працюю менеджером в одній з компаній Великої Четвірки. Планую ділитись досвідом, знаннями, тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Це неймовірно важливо, бо якщо ми з вами не будемо просувати якісний україномовний контент, то цю дірку швидко заповнить російськомовний контент із відповідними наративами. Ваша підписка – це безкоштовно і в той же час це внесок в розвиток українського YouTube. Дякую. Ну, а тепер до справи. Травень почався з того, що торгівельні вітри дули з усіх боків. Після запровадження тарифів, про які я розказував в попередніх відео, ми нарешті побачили певні позитивні зрушення, а конкретно тимчасове 90-денне зниження тарифів між США та Китаєм. США зменшили з космічних 145 до 30% на багато товарів, а Китай знизив зі 125 до 10% на американські товари. Аналітики з Центру стратегічних та міжнародних досліджень у Вашингтоні вважають, що американський бізнес сильно тиснув на уряд. Уряд Трампу піддався великій критиці, і натомість Китай, де економіка більше контролюється державою, міг навпаки легше витримати цей тиск, особливо не будучи ініціатором цієї торгівельної війни. А конкретно аналітики зазначають, що Китай, схоже, опинився у вигіднішому становищі після своїх дій у відповідь на тарифи США, і це ставить під сумнів думку американської влади, що вона завжди може перемогти в торгівельних війнах, просто підвищуючи ставки. Те, що США змушені були знизити високі тарифи через внутрішній тиск, стало для Китаю важливим уроком, що у США є слабке місце, і це тиск з боку виборця. Це може зробити позицію Китаю на майбутніх переговорах сильнішою, оскільки Трамп так легко дає задню, то, скоріш за все, вони не готові до довгих та жорстких торгівельних воєн.
Також була підписана нова торгівельна угода США із Великою Британією з перспективами на 5 мільярдів для американських експортерів, особливо в агросекторі та аерокосмічній галузі. В цілому ці новини спричинили ринкове ралі в першій половині травня, однак фундаментальна невизначеність щодо довгострокових угод із Китаєм та складні перемовини з ЄС, на мою думку, зберігаються, і я в цілому очікую на подальшу волатильність на ринку. Ринки ж, як мені здається, наразі радіють будь-якому натяку на світло в кінці тунелю, але ця радість може бути недовгою. Спостерігаємо. Квітнева інфляція в США виявилася напрочуд скромною, як зарплата бюджетника. Офіційні дані показують, що індекс споживчих цін у квітні зріс лише на 0,2%, в річному еквіваленті це становить 2,3%. Так само знизилася виробнича інфляція. На перший погляд дуже круто, хоч бери і знижуй ставку, чого Трамп і вимагає від ФРС. Але, як кажуть дослідники Мічиганського університету, індекс споживчих цін падає, а от інфляційні очікування населення злетіли до багаторічних максимумів, переважно через страх перед впливом тарифів. Цей парадокс, тобто з одного боку низька реальна інфляція, а з іншого боку висока очікувана майбутня інфляція, ставить ФРС у складне становище. Федеральна резервна система на своєму засіданні 7 травня вирішила залишити ставку без змін на рівні 4,25-4,5%. У своїй заяві вони відмітили, що невизначеність щодо економічних перспектив ще більше зростає, і що ризики як вищого безробіття, так і вищої інфляції теж тільки зростають. Голова ФРС Джером Пауелл наголошує на підході «почекаємо, побачимо» і заявляє, що поточна політика перебуває в хорошому стані для реагування на розвиток подій і що занадто рано говорити про майбутнє зниження ставок. Хоча аналітики все-таки очікують зниження у другій половині року. Агенція Moody's вирішила, що травень недостатньо драматичний, і 16 числа порадувала нас іще одною новиною про зниження довгострокового кредитного рейтингу США з найвищого рівня AAA до AA1, приєднавшись до S&P та Fitch, які зробили це раніше. Основні причини – це зростаючий державний борг, хронічні фіскальні дефіцити та відсутність чітких політичних кроків для їх вирішення. Зокрема, потенційне продовження податкових пільг, які Трамп почав іще в 2017 році. Хоча негайна реакція ринку була обмеженою, новина вийшла після закриття торгів, це в теорії може посилити довгострокові занепокоєння щодо вартості запозичень в США та стабільності їхніх фінансів. З трьох основних кредитних рейтингових агентств Moody's було єдиним, хто втримався до сьогодні і зберігав свій найкращий рейтинг AAA для боргу США. Що цікаво, це те, що Moody's тримало ідеальний рейтинг для США з 1917 року.
Глобально зниження рейтингу загрожує підвищенню відсоткової ставки і робить кредити ще дорожчими. І це може бути ударом по всім американським активам, в тому числі здешевить долар іще більше. Щоправда, AA1 – це все одно дуже високий рейтинг, тому я думаю, що поки що мало що зміниться, але тренд цікавий. Білий дім, звісно, назвав це політичним рішенням і ледь не назвав головного економіста Moody's негодяйським негодяєм, на що той тактовно не відреагував. Але якщо зануритися у політику адміністрації Трампа глибше, то тримайтесь тут міцніше, бо тут логіка іноді бере відпустку. Як я бачу ситуацію? Я би розділив цей пункт на зовнішню політику та внутрішню. На міжнародній арені, як кажуть в країні-агресор, ми бачимо суцільні отрицательні побєди. Переговори щодо України з Росією, очевидно, заходять в глухий кут. Москва відкидає перемир'я, висуває ультиматуми. Трамп навіть починає тиснути на Зеленського. Тільки що Путін і Трамп мали дзвінок, але результат нульовий, домовились домовлятись ні про що. Тому я би сказав, що відбувається таке, що попало шоу. Складна ситуація в Ізраїлі і Палестині, так само довгостроковий мир не проглядається, ядерні переговори з Іраном також складні, також безрезультативні на сьогодні, і це попри дедлайни від Трампа. Я відмічу, що за всі три трека відповідає Віткофф, всі три безрезультативні станом на сьогодні. І це при тому, що Трамп ламає, по суті, інституції через коліно, бо по логіці цими переговорними треками мав би займатися Держдепартамент США, але у Трампа інституції не головне, головне лояльність. Забудовник Віткофф, класний чувак, на думку Трампа, нехай їде і балакає з усіма, і плювати, що є професійні дипломати. На додачу Трамп руйнує відносини з традиційними союзниками, такими як союзники по НАТО, ЄС і іншими партнерами, сусідами, Мексика, Канада. Усюди напруга, усюди непередбачувана політика. Схоже, що Трамп намагається не зробити Америку знов великою, а зробити Америку знов ізольованою. Небагато успіхів у зовнішній політиці, але так само і небагато успіхів у внутрішній політиці. Для початку можемо сказати, що в першому кварталі 2025 року ВВП США скоротився на 0,3%, і це перше квартальне падіння за останні 3 роки. Хоча деякі аналітики після тимчасового торгового перемир'я з Китаєм заявили, що повномасштабна рецесія поки що не на порядку денному, тим не менш прогнози зростання економіки США на 25 рік суттєво погіршуються з 2,4% до приблизно 1,4%. В той же час ризик рецесії в найближчі 12 місяців все ще оцінюється доволі високо. Наступна ситуація – це ситуація з ФРС. Вони під прицілом. Є інформація, що Трамп намагається змусити ФРС знизити відсоткові ставки навмисно, в теорії, щоб уряд міг дешевше рефінансувати свої гігантські борги, які також відмітили економісти Moody's, коли понижували рейтинг. Звучить як робочий план, але Тут же він вводить тарифи, які провокують інфляцію. А при високій інфляції ФРС ставки знижувати точно не буде. І говорячи про борги і дефіцит бюджету, начебто Трамп на словах виступає за скорочення фіскального дефіциту, на ділі просуває нові податкові знижки, які, за оцінками Tax Foundation, можуть коштувати бюджету трильйони доларів і навпаки ще більше роздути дефіцит. Вони приводять суму в 4,5 трильйонів доларів. Наступний момент, який ми можемо відмітити, це долар США, який в квітні показав неймовірну слабкість на тлі тарифних воєн і чуток про тиск на ФРС. Також славно відомий Доджі, який очолював Ілон Маск, чи досі очолює, так і не зрозуміло, бо він настільки швидко чкурнув назад в бізнес і толком без ніяких досягнень. На початку він взагалі заявляв, що зможе досягнути скорочення витрат у розмірі 2 трильйони доларів, тобто зберегти ці кошти для бюджету США. Але в реальності поки що підтверджені сейвінгси – це лише 32 мільярди. Ми бачимо цей малесенький квадратик, це те, що йому довелося досягти в порівнянні з тим, що він оригінально обіцяв. 32 мільярди – це, звісно, непогано, але на фоні ВВП Америки і бюджету Америки це доволі невеликий шматочок. І я не думаю, що нам треба очікувати якогось прориву цієї інституції. Ну і останнє, що я б хотів би згадати, це рейтинги схвалення політики Трампа. За даними Pew Research, вони теж не на висоті. Дані показують, що лише 40% американців підтримують політики Трампа, підтримують введені тарифи, і, відповідно, це ставить його ледь не на останню сходинку в рейтингу <laughs> підтримки президентів за 100 днів їх правління. Але якщо підсумувати, насправді я з оптимізмом дивлюсь на силу американських інституцій, і хоча гарантій немає, я ставлю на те, що імовірність, що Трамп зламає систему, трошки нижча, ніж обернене. Я думаю, що такі турбулентні часи, як на мене, це клондайк для інвестора. Головне не боятися, шукати можливості, поки інші панікують. І тому я намагаюся бути максимально присутнім на ринку. Ну а тепер, що ж відбувалося на фондовому ринку за останні 2 тижні? Технологічний сектор просто на стероїдах, особливо все, що стосується штучного інтелекту і напівпровідників. За останній тиждень NASDAQ підскочив на вражаючі 7,2%. Цьому сприяли і новини про торгове перемир'я з Китаєм, і загальний ажіотаж навколо штучного інтелекту. Щодо моїх позицій, я би відмітив дві на цьому тижні. Перший – це Google. 7 травня акції Google просіли приблизно на 8%. Причиною стали заяви Едді К'ю з Apple, з компанії Apple на слуханнях у суді.
Мовляв, пошуковий трафік Google в браузері Safari в квітні вперше за 22 роки знизився, бо користувачі все частіше переходять до чат-ботів типу ChatGPT. Для ринку це був трошки шок, мінус 8%. Для мене ж такі заяви, в принципі, очікувані. Мені здається, що ця новина фундаментально нічого не змінює. Те, що є загроза з боку штучного інтелекту, це було очевидно і так, тому я думаю, що це такий overreaction. І, в принципі, ми бачимо, що за наступні дні Alphabet уже відіграв усе падіння. І зі свого боку я заскочив в цей мішок 7 числа і додав трохи акцій за 152 долари. Сьогодні вони торгуються уже 167. Друга компанія, яку я тримаю в своєму портфелі, це Novo Nordisk. Тут неприємні новини. 16 травня новина, що CEO йде у відставку. Офіційною причиною вони наводять ринкові виклики, падіння ціни акцій середини 2024 року більш ніж на 50%, а неофіційно це, звичайно, відставання на ринку препаратів для схуднення. Їхній препарат показує гірші результати проти ключового конкурента Zepbound від компанії Eli Lilly, де останній показує кращі результати в прямому порівнянні. Також були невдалі випробування нового препарату CagriSema і було рішення Medicare не покривати дорогі ліки від ожиріння, що теж нанесло доволі відчутний удар по компанії Novo Nordisk. Акції в день новини просіли приблизно на 3-4%. Я планую розглянути цю компанію детальніше окремо, але я все одно так коротко скажу, що я налаштований по бичому. Будемо спостерігати, подивимось, що буде з нею далі. Ну і для любителів крипти також гарні новини. Біткоін знову перевищує 100 тисяч, в моменті піднімався до 106. І це, звісно, потягнуло вгору акції компаній, що тримають біткоін, типу MicroStrategy, а також криптобіржі, як Coinbase. Coinbase взагалі отримав місце в індексі S&P 500, що стало для них, в принципі, великим успіхом, з чим я їх і вітаю, і всіх, хто тримав акції Coinbase, я, на жаль, не тримав. Отже, друзі, перша половина травня показала, що на американському фондовому ринку нудно не буває. Ринок, ймовірно, залишатиметься волатильним, бо невідомо, що вийде із цих перемовин торгівельних, що буде після 90 днів, чи піднімуть знов тарифи, чи домовляться продовжити це перемир'я. Також незрозумілі довгострокові наслідки зниження кредитного рейтингу. Скоріш за все, ефект буде мінімальний, але побачимо. Будемо дивитися, як ФРС буде реагувати на потенційну інфляцію. І, звичайно, будемо дивитися за корпоративними звітами, за поведінкою споживачів. Але пам'ятайте, в часи великих змін народжуються великі можливості або великі збитки, тут уже як пощастить. Ось такий розбір польотів. Сподіваюсь, було інформативно. Так що пишіть в коментарях, які ваші думки з цієї теми. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, тиснути дзвіночок. І всім пока-пока, гарних інвестицій!